Очі в зорі задивились, в думках спогади на мить, верби гілля в воду опустили, вітер листя теребить, срібна хвиля берег миє, соловейко десь співає, добре свою справу знає, серце співом він ласкає. Прийди, прийди, моя люба, поцілую тебе в губи, обніму і приголублю, бо тебе так міцно люблю. Ой, не прийду, мій миленький, в гай, щоб накохатись, бо пильнують мої рідні, змушують з нелюбом побратись. Ой, закрили місяць хмари, зорі пощезали, після цієї новини ми у розпач впали. Та кохання в руках наших, коні у гаю чекають, обвінчаємось з тобою, тільки ми і Бог хай знає. І тоді хай рвуть обійма, ми не піддамося, все, що мало стати з нами, то навік збулося.